Починати ранок з кави – це, напевно, уже традиція. Тільки ти і улюблений напиток. І це залишається незмінним в такому неспокійному, напруженому зараз часі. Тому залишайте оцю частинку стабільності за собою. Залишайте собі декілька хвилин і насолоджуйтесь тим, що у вас є. Нехай це навіть дрібниця, як невеличка чашка кави. А за вікном повноцінна зима. Як не дивно, оскільки місяць лютий. Але досі снігу не було, тому це ніби і дивує, і водночас наводить на роздуми. Але в нас ще збереглась ялинка. Люблю тримати її до кінця зими, а не так, як інші, коли свята в січні. Це, напевно, єдине, що залишається від святкового настрою. І тому, хай невеличка, але радує око. Біжу вниз по справах і вже хочеться побачити сніг. Насправді на дворі не так холодно, як виглядає. Привичний холод, адже ми живемо в такому кліматі. І ось зараз біжу до привокзального скверу, де розташований локомотив 9П для туристів. Він відреставрований, і вага такого невеличкого локомотивчика складає 40 тонн. Він був встановлений замість пам'ятника Сталіну.
Йти вверх на 9-й поверх, коли немає світла і, відповідно, ліфт не працює, те ще задоволення. Але тішу себе думкою, що збулась мрія ідіота, оскільки завжди хотіла бути фізично підтягнутою, здоровою, тренованою. От маємо можливість і ще раз переконуюсь в тому, що бажання варто формулювати більш ніж чітко і точно, оскільки вони збуваються. Правда, зовсім не таким шляхом, як нам потрібно, хоча результат незмінний. Адже якщо ходити вверх кожного дня по декілька раз, то не стати фізично підтягнутим просто немає шансу. Але все ж таки повертаюсь на холод, оскільки хочу побачити парк. Парк зимою, напевно, чарівний. Саме тому маю план зняти відео. І ось ми заходимо в парк. Дійсно, очі розбігаються, така краса. Але якби ж не було так холодно в руки, оскільки біля парку недалеко озеро, мала плани теж там побувати і його зняти. Але холод міняє всі плани. Як бачимо, у парку людей небагато, оскільки, напевно, не просто погуляєш, або ж просто ще надто рано для прогулянок. Якщо побувати в парку після обіду, то, я думаю, можна зустріти багато знайомих з дітьми, які граються в сніжки. Адже все-таки прогулянки на свіжому повітрі дуже корисні, особливо на такому морозному.
Ось ми йдемо до пам'ятника Шевченку, адже і парк імені Шевченка, і дорога від пам'ятника також імені Тараса Шевченка. І тією дорогою ми будемо повертатися до центру. Цей пам'ятник, який цікавий тим, що Шевченко на ньому зображений молодим, було відкрито в даному парку 22 травня 2011 року як відзначення 150-ї річниці перепоховання Великого Кобзаря. Дійти до озера нам так і не судилося, оскільки дійсно дуже змерзли. Тому ми вулицею Шевченка рушили все-таки до центру. Напевно, вирішимо повернутися додому, але по дорозі заглянемо вже в улюблений заклад. Хочемо спробувати дивні і цікаві круасани. Тому зараз покажу. Дорогою за нами спостерігав чорний кіт з вікна якоїсь квартирки. В даному закладі мега смачна кава. Але це, напевно, пов'язано з тим, що ми дуже змерзли. А в загальному досить спокійний інтер'єр, декілька столиків з кріслами, і на кожному столику такий невеличкий сукулент. Чай приносять в такому заварнику і ось такий цікавий цукор випікаємо щастя. Дійсно, цукор – це щастя, адже він піднімає рівень ендорфінів в крові. І ось такий стелажик, можна вибрати собі круасанчик до кави на свій смак, як солодкий, так і з солоною начинкою. Ми вирішили спробувати круасан з копченою куркою. І поки чекали, що його розігріють, ось його уже принесли. Це ніби круасан, чи то бутерброд, чи то бургер, незрозуміло. Але єдине, що розрізаний він вздовж пополам, і всередині є, напевно, все, що є в лаваші.
Ось ми повертаємося уже тією ж самою вулицею вверх і ще трішки прогуляємося. Адже подивитися є на що. Скульптури в місті досить цікаві. І ось тут невеличкий скверик ми йдемо, де ось така інкрустація викована. Я так розумію, вона для церкви. Як додаткове зображення, чи, можливо, якийсь символ. Цікаво уточнити, запитати у Гугла. А потім ми вирішили все-таки піти в магазинчик, подивитися на рибок. Адже це безкоштовне задоволення і зовсім інший світ, їхній світ, де кожен зайнятий своїми справами. І, напевно, їм все одно, що ми на них отак споглядаємо. Але подивитись, напевно, варто для заспокоєння нервової системи і, в принципі, для проведення часу разом. Адже часу разом не так уже й багато можна провести. На жаль, завжди є інші справи. Чи не так? Адже дорослі вічно заклопотані, заклопотані своїми справами, і це їм ніби пояснення і виправдання того, що вони так рідко проводять час з власними дітьми. І наостанок купила новий гель для душу, сподобався надпис «Вір в диво». Всі ми хочемо вірити в дива і варто сподіватись на краще.